Сонце ще не встигло піднятися високо, як у смарагдовому місті вже прокинулись усі. Дороті, Страшило, Залізний Дроворуб і Лев провели ніч у затишних зелених покоях, де навіть зубні щітки були смарагдового кольору. Але спати спокійно їм заважала думка. Сьогодні хтось із них побачить самого володаря Оза. Невдовзі з'явився слуга у блискучій зеленій накидці. Володар прийме вас по одному. Першою увійде Дороті. Дівчинка здивувалась, але хоробро зітхнула, взяла Тотошка на руки і вирушила вглиб палацу. Довгий смарагдовий коридор закінчився величезними дверима. Вони розчинились, і Дороті ступила до тронної зали. Посеред неї, в повітрі, без тіла, висіла величезна людська голова. Очі її палахкотіли, вуса тремтіли від вогню, а голос лунав, наче грім.
Хто посмів з'явитись перед великим і страшним Озом?
Це я, Дороті з Канзасу. Я дуже хочу повернутись додому,
Ніхто не отримує допомоги без зусиль.
озвався Оз.
Якщо хочеш додому, знищ злу чаклунку Заходу.
Але я не чаклунка, я дівчинка, прошепотіла Дороті.
У кожному серці більше сили, ніж здається. Іди, повернись, коли впораєшся.
Двері заскрипіли, Оз зник, Дороті вийшла мовчки. Наступним покликали Страшила. А я що? Бурмотів він. Голова, кажеш? Може, він до мене більш привітний буде? Але в залі його чекало зовсім інше видовище. На троні сиділа прекрасна жінка в пишній зеленій сукні. Вона тримала чарівну паличку, з кінчика якої падали смарагдові іскри.
Вітаю, розумний чоловіче із соломи.
Мовила вона мелодійним голосом.
Чого ти бажаєш?
Мені б трохи мізків, щоб думати, розв'язувати задачки, вражати інших.
Отримаєш, але спершу знищ злу чаклунку заходу.
Ем, це я? Чаклунку? Перепитав він.
Твої мізки чекають на тебе по той бік страху.
І вона зникла, мов дим. Страшило злякано вийшов із зали. Після нього настав час залізного дроворуба. Коли двері зачинилися за ним, темрява згущувалась, аж раптом перед ним з'явилась величезна, страшна істота з іклами, хвостом і палаючими очима.
Ти хочеш серце?
Проревіло воно.
Так.
Не відступив дроворуб, хоч його олива тремтіла в маслянці.
Тоді йди знищ злу чаклунку. Лише той, хто пройде через жорстокість, отримає справжнє серце.
Дроворуб кивнув і пішов мовчки, стискаючи сокиру. Останнім був Лев. Він хоробро зайшов і одразу побачив велетенську кулю вогню, що кидала іскри довкола трону. Е, хто тут? Затнувся Лев.
Оз!
Гуркотіло полум'я.
Чого прагнеш, царю звірів?
Сміливості. Але зараз я не дуже впевнений у своєму виборі.
Хоробрість – не відсутність страху, а вміння діяти, незважаючи на нього. Доведи, що ти лев, знищ злу чаклунку заходу, і я дам тобі справжню відвагу.
Полум'я згасло. Лев вибіг із зали скуйовджений і переляканий. Усі четверо зібрались у внутрішньому дворику. Їхні обличчя були спантеличені. Кожному Оз з'явився інакше, але сказав одне й те саме.
Знищіть злу чаклунку і отримаєте бажане.
Тиша затягнулась. Що ж, нарешті мовила Дороті, ми ж разом дійшли аж сюди. Разом підемо й далі. Її друзі мовчки кивнули. А далі наші герої вирушать у ще небезпечнішу подорож. Не пропусти, підпишись на смакоту для вушок і слухай продовження казки.